Привіт, мої улюблені, найкрасивіші, найінтелектуально розвиненіші, найцікавіші, найосвіченіші, найпривабливіші. Коротше, добрий день, еліта. З моменту виходу GTA 5 не пройшло і 10 років, і ось нарешті Rockstar анонсували шосту частину їхньої фантастично знаменито неперевершеної серії. І не просто анонсували, а навіть викотили цілий трейлер, який я зараз залюбки розберу і покажу вам деталі, про які ви 100, 200, 300, 400% не знали. Так що не буду тягнути себе за яйця, починаємо.
З самого початку нам показують малиновий захід сонця над містом. А це означає, що в грі буде як саме місто, так і сонце, яке буде заходити. Ну а якщо сонце десь заходить, то десь воно і сходить. І з цього вже можна зробити висновок, що в грі буде динамічна зміна дня і ночі. Далі нам показують головну героїню, яка знаходиться в місцевій 95-й на Березані. На запитання жіночки мусора, як вона сюди потрапила,
Lucia, do you know why you're here?
вона відповідає: це все тому, що я чорна. От якщо не вірите, то вслухайтесь, вона так і каже.
Bad luck, I guess.
Black ass.
Bad luck, I guess.
It's because black ass.
Bad luck, I guess.
Чуєте, да? Black, тому що типа я чорна срака, от я сюди і потрапила. В наступному кадрі нам показують, як буде виглядати пляж в Кириловці після перемоги України над підорами з болот. Після чого з'являється напис Rockstar Games. Rockstar Games – це американська відеоігрова дочірня компанія корпорації Take-Two Interactive. Бренд компанії широко відомий за серіями ігор Grand Theft Auto, Red Dead, Midnight Club, Max Payne та Manhunt. Головний офіс компанії розташований у Нью-Йорку. Ось оце цей Rockstar і зробив оцей от трейлер, який зараз ми тут з вами і дивимось. Тут дім, якась моторна лодка місцевого Кулібіна, розовий фламінго. Ну а далі нам демонструють, як в цій грі будуть виглядати місцеві beaches. Так, ви все правильно зрозуміли, я мав на увазі саме пляжі. І зразу хочеться порівняти ці beaches із beaches, які були у попередній частині. І якщо в GTA 5 beaches були біленькі, тобто там був оцей такий, так можна сказати, що це був біленький пісок, такий як мальдівський біленький пісок, то в цій частині beaches вже буде не білосніжний, а beaches буде вже з вулканічного чорного піска. Якщо подивитися на цей beach, то він заповнений цим чорним вулканічним піском. Ось тут чорний вулканічний пісок, ось тут чорний вулканічний пісок. Коротше, тут буде багато black beaches. А ще буде лодка, будем плавати, буде тачка, будем їхати, буде реп motherfucker gangsta shit Snoop Doggy Dogg. Далі нам показують, що в місті буде ніч, ну а якщо буде ніч, то будуть і дискотеки, і можна буде сходити в місцеве ДК на ту саму дискотеку.
Де тобі і стробоскоп є, і дим-машина, і навіть феєрверк на днюхі у місцевого авторитета. Далі демонструють просто ахуєнний пейзаж, який ще натякає на те, що якщо це місто вам не сподобається, то з нього можна буде с'їбатися в інше місце і не тільки на автівці, а ще й на самбіку. Ну а далі демонструють мою улюблену сцену під назвою «Фемки сосать» або «Йдіть на». Красиві тьолки як були в топі, так і є. І саме вони знаходяться на даху елітного пентхаузу на закритій вечоринці. Ну і що, що їм там доведеться взяти пісю в рота? Зато вони в купальнику Луї і в найдорожчому, найкрасивішому місці в місті. А ви, фемки, і далі сидіть в своїх обригонах з небритими пахвами і розказуйте, як це круто. А ось тут великими буквами написано Vice City. Це якщо хтось повний кацап і не зрозумів, що все дійство буде відбуватися в Vice City. То ось тобі, тупий ти мокшанін, написали Vice City. Ну а далі хлопці з Rockstar, дочірньої компанії Take-Two Interactive, заснованої в 98-му році Семом Гаузером, Деном Гаузером, Террі Донованом, Джеймі Кінгом та Геррі Форманом. Ден Гаузер покинув Rockstar Games 20 лютого 2020 року, показують, що ми є в рот ваш фемінізм, ЛГБТ, хуй БТ і ДДТ. Ти старий дід? Якщо в тебе є гроші, значить в тебе і тьолочки будуть на яхті. З наступних кількох сцен можна дізнатися, що Лакоста занесла Rockstar за рекламу, хлопці з Rockstar все ще на вертіли феміністок і кажуть, краще тверкать на криші автомобіля, чим бути нікому не потрібною душнілою, яка проти сексуалізації жінок. Жінки вони на те й жінки, щоб бути сексуальними. І Rockstar демонструє це в повній мірі. Далі кадр, як поліція накриває притон якогось бариги, і тепер на районі буде все недосолено. Токійський дріфт теж на місці. Ось жирний тіп кудись тікає, але без толку, бо він жирний. Знову красива тьолочка, да ще й в грязі. І я впевнений, що вже на цьому моменті більшість глядачів почала точити шпагу. Не обійшлось в трейлері і без місцевої Фаріон, в якої остаточно потік дах, і вона з сокирами і криками «Чому не державною?» кидається на перехожих. Далі нам трішки показують головних героїв, які поміняли 100 баксів мілкими купюрами і кудись їдуть. Після чого з'являється Джокер з AliExpress, далі пацани з Ruff Ryders, RIP DMX. Ну і епічне завершення трейлера, пограбування місцевого АТБ і втеча на класичному американському маслкарі. Потім головні герої їбуться, а потім знову їдуть грабувати АТБ. І так 6 разів. Все.